Вщухає суперечка стосовно того, так бити Збройним силам України по території ворога чи не бити. Одні кажуть, що негайно було дано дозвіл Джозефом Байденом. Інші кажуть, що таємно, секретно було дано дозвіл. А інші пишуть, так казали, що нібито ми не втручаємося в процес, нащо давати, коли дозвіл був? А інші кажуть, та дозвіл дано тільки в районі кордону Харківської області між Росією і Україною, і то не далі, ніж на 30-40 кілометрів. То в чому ж справа? А справа в тому, що позитивний дозвіл описують ті, хто є прихильниками Джозефа Байдена. Заборону описують ті, хто є прихильниками Дональда Трампа. Ось так виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки впливає на відповідь на просте питання. Питання насправді шекспірівське. Бити чи не бити?